В політиці, маю на увазі в публічній політиці, особливо в українській, нічого не робиться просто так. Кожен крок, кожне апчхи розраховане на щось. А на що? Ну, насамперед, на підняття рейтингу, на здобуття популярності. І потім, щоб той рейтинг, ту популярність вигідно монетизувати. А найкращий підходящий момент для цього, звичайно ж, це вибори. І в цьому сенсі президентські вибори – це просто така вища ліга. Ну, здавалося б, про вибори президента в Україні говорити передчасно, до них ще рано, та й не на часі, бо, зрозуміло, в Україні йде війна, але попри те, процеси теж ідуть. І тут я маю на увазі не лише явні чи підспудні процеси конкуренції між нинішнім гарантом і його попередником, а й інші теж процеси, інші струмені, які вливаються до загального цього мейнстріму. І вже так із туману майбуття на горизонті вже мріють нові постаті. І ось серед них є такі, що просто диву даєшся, просто неймовірні персонажі, тим більше, повторюю, на тлі війни, коли в українському суспільстві відбуваються і вже відбулися колосальні зрушення, просто тектонічні зміни, коли зросла на рази, на порядки і національна, і громадянська свідомість, коли суспільство, ну, прямо скажемо, подорослішало, коли навчилося давати відповіді на виклики доби, гуртуватися, ну і взагалі мислити, і мислити, як мені здається, критично. Дуже важливо, що у суспільства є запит на зміни. Це чи не найголовніша ознака доби і відрадна ознака – запит на зміни і, зокрема, на ротацію, некеровану ротацію еліт, кардинальну, повсюдну, рішучу, і яка якраз і відбувається от в часи отаких потрясінь і змін, які зараз переживаємо ми. Ну і ще дуже характерною і прикметною рисою доби є те, що крім запиту суспільства, є, так би мовити, і відповідь на його запит. Є люди, які своїми вчинками, своєю долею, настановою показують, що їхні претензії на потенційне лідерство для України, ну, є не порожнім звуком. І тут, звичайно, знову ж таки, погляди суспільства спрямовані в бік фронту, в бік всього того, що крутиться довкола передка, який є епіцентром формування оцих нових людей.
Це і генералітет, і молодші, середні, молодші командири та, зрештою, рядові бійці, добровольці, інтелектуали, які, поправляючи окуляри, пішли на фронт з перших днів, медики, волонтери. Дуже, дуже багато цих нових людей, і те, що, можливо, ми ще погано їх знаємо, це не їхня вина. І саме в їхній бік, повторюю, дивиться українське суспільство, уже нове українське суспільство, вже обпалене війною, змужніле, помудрішале, такий собі, знаєте, чоловік, який бував в бувальцях, майже, майже гуру. Але єдине, що викликає занепокоєння, це те, що колективний гуру іноді проявляє якісь дивовижні, дивовижні уподобання. Що я маю на увазі? Ну ось недавно були соціологічні опитування різні, і, як я прочитав в новинах, у трійку найпопулярніших українців війшов, хто б ви думали, а Олексій такий собі Свят Арестович, або, як було написано, Арештович, бо, напевно, перекладали з російської механічно, Google Translate, ну і вийшло, ясно, арест, арешт, Арестович, Арештович. Ну вже Бог з ним, як переклали, так і переклали. Ну, але в бік цього пана все-таки цікаво подивитися і поставить принаймні для себе питання, а звідки ж він взявся і чому саме на нього наведений такий потужний, могутній прожектор суспільної уваги. Ну, і от в фокусі цієї уваги він уже який час перебуває. Ну, скажімо, я про пана Арестовича почув чи перед самою війною, чи вже в процесі, слухаючи його оці оповіді про стан справ на фронті, які вже через кілька тижнів сприймалися як байки такого собі діда Щукаря. Ну, а як інакше, скажімо, якщо постійно повторювати, наступні 10 днів будуть вирішальними, 2 тижні, які відбудуться там бої на фронті, вони все визначать. Або й взагалі анекдотичне і незрозуміле, наш наступ розпочнеться 23-го, там, скажімо, 07-го о 19:05 з трьох напрямків. Ну, добре, що хоч не вказувались координати цих напрямків. Ну, кажу ж, уже прогортав я потім новини, де згадувалося ім'я Арестовича, бо сприймалося це як така собі своєрідна казочка. Ну, але цікаво, хто ж цей могутній старий, чи точніше чоловік у розквіті сил. Ну, ось як я прочитав, уроженець Цітелі Цкаро, хоч би вимовить, Цітелі Цкаро, треба розуміти, це місто чи місцевість Грузинської РСР. Знову, до речі, якась графічно-етнічна екзотика, якісь пуштуни з арахаміями. Ну, як не менша екзотика і чисто професійна. Читаю, знов-таки цитую з допису в російськомовному Telegram-каналі мовою оригіналу. Политик, разведчик, блогер, актер, внештатный военный советник главы ОП, Офісу президента.
Ну, розвідчик, блогер, актер. Цікава суміш, як на мене, дуже-дуже цікава, це ще в одному флаконі. І вона трошки, як на мене, знову ж таки відгонить, як не Хлистаковщиною, так духом такого собі Остапа Ібрагімовича. Ну, ви пам'ятаєте, та, сина турецькоподданого. Ну, але вже знову Бог з ним і з блогером, актером і розвідником, нехай блогерствує, актерствує і розвідництвує. Але все ж таки на тлі тих подій, на тлі війни, а головне на тлі шерегу отих нових, блискучих, яскравих людей, починаючи від головкома, від генералів і закінчуючи найневідомішими, найпростішими, здавалося б, людьми з передка, які при тому державницьки мислять, державницьки діють і ще й ставлять на кон своє життя, важать здоров'ям і життям, проливають кров. Ну, мені здається, що постать пана Арестовича виглядає таким собі непорозумінням, такою собі красивою, да, райдужною, але булькою, надутою різними явними і потаємними соломинками, каналами, інформканалами, як нашими місцевими, всілякими Гордоно Наташо Влащенками, так і німєсними, Невзоровими, Латиніними та іншими Чичваркіними. Але українцям здавалося б, що до того. Але пан АРЕСТОВИЧ, крім того, що він війшов у трійку найпопулярніших людей, заволодів умами і серцями середньостатистичного українця, пан АРЕСТОВИЧ, виявляється, ще й збирається балотуватися на президентських майбутніх виборах. При цьому вальяжно так допускає, що якщо буде йти на президентські, брати участь в президентських виборах нинішній президент, то тоді пан АРЕСТОВИЧ, звичайно, свою кандидатуру зніме. А от якщо не буде, то чому б і ні, зважаючи на мій шалений рейтинг. Здається, так висловився пан АРЕСТОВИЧ, при тому злегка потупивши скромно погляд. І от як, скажіть, на це все реагувати, як це сприймати? Чесно кажучи, мені здавалося, що часи, коли український народ, українське суспільство відсторонювалося від вирішення власної долі, а в результаті на його чолі поставали люди зовсім далекі від державності, від українства, взагалі випадкові люди і вирішували долю цього ж таки українського суспільства від відставного комуністичного ідеолога і заводського парторга до там начальника якогось донецького гаража.
Так от мені здавалося, що ці часи безповоротно пройшли. Як і сам критерій вибору очільника, вибору лідера, зокрема й найвищого, коли український обиватель говорив приблизно десь так. Так а чого? Красивий мужчина, високий, представительний, голос громкий, або навпаки, так вона ж жінка, яка в неї коса, як вона викладена таким караваєм. Ось, здавалося, що ці часи канули в лету, але, виявляється, ні. І одна справа, коли, ну, наприклад, якесь персональне збочення, локальне, як то й сталося із нашим розвідчиком, актером і блогером десь на Подолі, де до нього просто, я читав в новинах, вишиковувалась там черга із киянок різного віку, аби з ним сфотографуватися. Ну це, повторюю, це їхнє персональне якесь завіхрення і збочення. А ось уже коли йдеться про президентський замах, про речі стратегічні, глобальні, то мудрому українському народу потрібно задуматись і задуматися дуже, як кажуть на Волині, крепко. І то навіть не сьогодні, а вже позавчора. Нагадую, це був YouTube канал «Впритул». Ставте лайки, вподобайки, коментуйте. І рухаємося далі. Звичайно, підписуйтесь і на Telegram-канал. Бережіть себе, ходіть здорові, зустрінемось.